Воз'єднання сім'ї дорослої особи до британця або Adult Dependent Relative. Чому ж саме високий відсоток відмов? Це одна з найбільш жорстокіших візових категорій у британській системі. Adult Dependent Relative – це віза для літніх батьків або родичів, які ви хочете привезти до Великої Британії або приєднати до себе. Але рівень відмов дуже високий. Чому саме так? Бо головне правило звучить так. Людина має потребувати щоденного тривалого догляду і не мати можливості отримати його в Україні або в цій країні навіть за гроші. Тобто не просто погано бачить або самотня, а не може самостійно їсти, мити себе, пересуватися без сторонньої допомоги. Це має бути підтверджено незалежно медичною оцінкою або експертним звітом. Далі потрібно довести, що в Україні немає доступу до догляду. І не тому, що це дорого, а тому, що немає можливості як такої. Ні установ, ні кваліфікованих працівників, ні родичів, які можуть допомогти доглядати за літньою особою кожного дня. І лише після цього довести, що у Великій Британії ви готові повністю фінансово забезпечувати цю людину або свого родича без доступу до публічних коштів. Тобто ця людина не буде обузою для держави. Це надзвичайно вузький маршрут, але майже не працює в реальних умовах. І тут важливо бути чесними з собою. Іноді краще розглядати інші варіанти, тимчасові візити, приватну медицину, гуманітарні маршрути або інші візові категорії по воз'єднанню сім'ї. Це не те, що хочеться чути, але це правда, яка допомагає не втратити час, гроші і надію. Якщо ж у вас така сама ситуація, звертайтеся до нас за професійною консультацією щодо цієї візової категорії Adult Dependent Relative.